Так, друзі, всім привіт! Сьогодні в нас 20 вересня 2025 року, і ми приїхали знову в чудове село, це село Мачухи Полтавського району Полтавської області. Сьогодні у нас знову буде тут виставка відбуватися різної птиці, різної живності, і також будуть заходи щодо допомоги нашим воїнам. Давайте разом з вами пройдемось, заснімемо виставку. Я вам покажу, що приїхало, які є гарні птахи. Може, хтось приїхав новий. Я думаю, що також приїхали ті, що постійно люди бувають. І може хтось із новеньких теж приїхав. І я думаю, зустрінемо теж наших знайомих уже неодноразово. І подивимося далі благодійний аукціон. Давайте пройдемо.
Качки.
Давай, все продаю.
У мене каченята. Місяць.
Є я можу дати візитку на всякий случай, що хай буде, мало ли. Грам 7 є. Ну, 7 є, а може більше, я не знаю. В прошлый раз було 7. Ну, не цього, а другого. Трошки меншого. У мене 4 штуки, для чого вони нужні? Я 2 штуки оставляю. А ті.
А таких ми не бачили, так? Да? Доброго. Яку ціну у вас?
Це не наші. Ну а так 2000 всі.
Оці всі?
Угу.
Це петушок і три курочки, да?
Угу. Це обичний гриб. Ви мені связано будете, кажете, що це какие.
А це чиста брама. Це арпінгтон, да?
Да.
Вони здорові, а по весу вони як пушок. Були в мене, а яєчка такі. Були, да.
Красний, да, жовторяба і красний це.
Ага.
Ото він теж він длинний, хоч він тоже він хоч пішоход, хоч я.
Він аж виділяється. Ну, ви як завжди.
Що, як воно буде?
Що у вас? Та нічого.
Та нічого.
Щось є вже, щось продали чи таке, да?
Що ти є?
Це хорошо.
Що ти є?
Що ціна помінялася чи теж? От 300 і вище, да?
250, 300.
Ну, це ви приїхали, виставили.
Ми тут.
Це ж, ну, по суті. Кажу, якщо б у вас чисті були, я приїхав би, може, купив би. Я ж кажу, жалко. Ще викинув на цього, вже третій раз парують і вона немає. Я побачу.
Та нехай береться, поїхав, як вискочила в машині на
0,50.
Ні, ну чого тут?
Треба документи. Я не всі. Молодий голуб уже попідростав.
Та на що?
А як?
Я його буду ганяти на 5.
Ціна пари і контактний телефон.
050 302 16 68. Олександр.
Політику. Це молодняк, понятно.
Угу.
Яку ціну?
Весь молодняк.
Це з качкою вже.
Да.
Це не моя?
Ні, це ж хлопчик.
А, це стекло?
Ні, ото дівчатка.
А оце?
Оце ж своєї тільки хлопчик.
Це пацан.
Качка.
Я понял. І по чому молодняк буде?
Дівочки по 600, хлопці від 700 і до 1000.
Яка вага білого? Не важили, так? Да?
Ні, ну, взагалі важила, тих, кого відправляла, тих пакувала в 3 часа ночі, то не важила. Десь від 5 кілограм.
Мене сестра білого просить, ото якраз я їй покажу тоді.
Тоді дома. Додому лучше заїду.
Ну щось в мене та бургунка.
Мікроволновку, голубочку телевізора.
Якраз вам треба на семена. Гарбузи, диви які.
Да. Нема де тільки садити.
А, ну да, в тебе там, я бачив, так територія вся застроєна, ти все під накриття, все.
Хіба
Пір'ячко, пір'ячко. А, і голубів, курей фотографірує. Молодець.
ціну жовтих і ваш контактний номер телефону.
Ціна це по 1000. Вони великі.
Бо ми як виїжджали на ту виставку, одна жінка стояла з оцими жовтими такими, а номер телефона вони не дали.
Ага. Ага.
Ну, чи забули, чи як то.
А.
І мене питали, скажіть, продиктуйте, да.
Запишіть. Запишіть номер телефону.
І звідки ви?
066 85 275 86. Як звати?
Звідки ви?
Це село Зелене, це Кобеляцький район.
Як звати вас?
Інна.
Інна. Я не знаю, чого він.
Вони великі риби, ті лавандові, чорні. Чорні дівчата.
Виставимо. Деякі мати. Половина каже. Це нутері. А селезні яка вага і ціна?
Ну, той більше 6 1200, а цього я не важив. Цьому году.
Ну, то чистий, а це помість, так?
Да. Цьому 4 місяці 5.
Да? Залиште свій контактний телефон, як звуть вас. Контактний телефон і як зовуть, вдруг будуть звертатися.
Діма 8050 851 75 39.
А ціна молодняка такого?
250 гривень. 53.
53, 63.
Париш возле точки, гора право, через Білики на 30 кілометрів вліво.
Да?
Да.
Может быть.
Ну та я тобі.
Так, 4. Все, спасибо.
Сколько они маленькие.
Ціну. І звідки ви?
Ромни.
Може, хто серед
068 34 25 827. Ну я не передаю.
Самовивоз. Воно красиво. Ну що? Ти бачиш, я так прийшов, товар дивиться, тебе не куплю.
Що у вас ловиться на суде?
А хто хазяїн? Справи в кролиководстві.
Отлично.
Дівчата почем?
Я тільки парами. У мене вже приходять, я вже їх би давно більшу половину продав. Парами. І в мене самців більше.
А мені дівчинка нужна.
Ну я ж кажу, що. Оцих, пожалуйста, серебро.
Ні, от у мене бургун є привезений, а дівчини немає. Є, але вона щось, ну,
Ой, ну не знаю, що.
це дівчата, да, у вас?
Не знаю, дивись там. Я... Там уже написано. Тут я ж кажу, що. А самця може отсюда ось. Дивіться ось.
Ні, самець у мене гарний.
Ну оце дивіться. Хочете більше, мені все одно.
У мене поляк.
Шановні жителі Первомайська, підходьте, будь ласка, до машини, фотографуйтеся. Тут у нас є смачні шашлики, є смачні пироги, є смаколики. Купуйте. Всі, кожна копійка буде цінна на ваші донати. Не соромтеся, підходьте. Хто перший підійде, прийме участь в аукціоні, нальємо шашлика.
Так, залиште, я тоді засніму і підійду.
Ні, теж так само, вони линяють. У Юри, оце в мене такого взяв. Та ми взаємно, я йду
Наше хазяйство ще, наше хазяйство стоїть ще.
Ти фазанами заболів, я бачу.
Да, я побачив фазанів і зразу все. Ми...
Лимонні, лимонні,
Тебе ж охотничі тільки.
Ну, то це ж охотниче.
а то лимонні.
А я то побачив, бо немає якраз.
Понятно? Там дві пари. Дві пари.
І погнав, думаю. Що, в продажі є?
Це всім сімейством.
Що, в продажі?
Багато їдять.
Блядь.
Ну да, їм
Нема такого, блядь.
Единственное, что
Носить саму надо все.
Единственное, что да, то так, що тобі, блін, там на травку, що то загородить, другий вода і все.
Стільки в лесу, стільки всього, блядь.
Ні, та сарайчик якийсь такий надіжний, построїть там, та, ну, так газоблока, поняв, щоб воно не залізло.
У мене там рибаки є, то есть вони будуть снасті сам ставити, блядь, гуси плавати, воно, блядь, ну воно.
А та рибаки є, да, приїхали?
У мене, да, у мене 10 чоловік, які допомагають, там баран, типу,
А, то це не платна рибалка?
У мене просто 10 чоловік, які в мене.
Ну, я поняв, ну, общество, ну,
Ми закидаємо. Я подивлюся, чи ви донатите, блядь, чи ви не донатите. Дружок. Вона і заткнулася, блядь. А то мене кролик втік до неї якраз. І я то переліз до неї. І він підривав їй капусту.
Доброго дня, що вам тут сказати?
Яку ціну?
Прошу 2,5 за пару.
Ні, це не... Да, це ухилюй.
Це ухейлюй. Фу, це аямцемані, а ухейлюю то 800, ні, і 800 гривень штучка.
Ай, цінамі, да. Бо я ж дивлюся, що це... Ці ж несуть просте яйце, да?
Ці, ну, такі біжеві, а ті то, да, зелені.
Біжеві, а ті голубі.
В переводі ухейлюй це 5 чорного і одне зелене.
У мене є, у мене. Є у мене, тільки в мене ці кольорові. Розбавлені, були чорні.
А, ну, то
У мене чорні були, я самця.
не буде чорного.
Все те саме.
Не хочете кавуна?
Ні.
Ай.
А тепер ви мені тоді в той раз ви з чоловіком були, так?
Так.
Да.
О, це
А тепер мені номер телефона, тому що мені за вашу цю нутрію, таку жовтеньку, прожужжали 2 місяці, що я не взяв ніде номера телефона.
Давайте я вам продиктую. 050 053 93 94. Ростислав.
Що ти не взяв номер телефона, що ти не взяв, от понравилася та нутрія ваша і все. А я в кого не попитаю, ніде ж ви нічого не оставляли. Це хлопці.
Да.
Бачиш, цвет міняють уже, як і в нас. І по чому?
Вась. 4. 4. Так, можна самому, да? Можна, тільки ж не випустити.
Сейчас білгусем. Яка вага і ціна?
Ціна 1200.
Вага яка?
Вась!
Опять вас.
Вага яка? Зеро.
7 або 7,5.
Звідки ви і номер телефону дайте?
Я з Лубена, номер давай, я диктую.
Диктуйте.
099 77 17 535.
Герб України. Чолов'яга дає 1500 гривень.
Все, хай росте.
Хто дасть більше? Герб України, ручна робота.
Дякую.
Виконав.
Та Мирон сьогодні у нас якийсь не в гуморі, то взагалі не знаю, як він з ним там копає.
1600 хто дає? 1600. Зовсім даром. Якщо хто так думає, то у нього таке в голові.
Кажіть далі.
Хто дає більше? 1600.
Так, ну що, друзі, ось і побували ми на такій чудовій гарній виставці. Я став біля такого знаку, ви бачите, я люблю Мачухи. Це Полтавський район, ще раз напомню, Полтавська область. Виставка, чим мені от сьогодні сподобалась, тим, що дуже багато нових було людей, нового знайомства і нової багатенько було птички. Також дуже багато було їди, шашлики були різні, чебуреки робили. Дуже це мені сподобалось. Також збирали збір коштів для наших військових. Були такі гарні, ось роздавали сувеніри. Хто був, дуже багато діток побрали собі. Чим хочу закінчити це. Дуже велике дякую організаторам Мачухівської сільської ради за такий гарний ярмарок, виставку. Побільше таких би заходів, щоб люди приїжджали, бачили це все, приймали участь. А вам, друзі, як завжди, бажаю це здоров'я, процвітання вашому господарству і мирного життя. До наступних зустрічей, до наступної виставки.